Всім добрий день. Тюкопрес. Ремонт. Дивіться, друзі, кого цікавлять запчастини на цю модель. Бачимо по якості самоліт. Можна в'язати коврики такі запчастини. Різні, різні є деталі, що вам потрібно. Тут, ой, ситуація. Вже на цьому вироботочка. Цей приїхав свіжесенький. Ну, з вигляду ніби надійний. Побачимо ще в роботі. Роликам також вже Америка. Взяв чотири штучки, щоб були на запас. Номер телефону залишу на відео. Телефонуйте, відправляють новою поштою в будь-яку точку країни. Всім гарного дня!